Дуже часто таке буває, що фони пом'яті, з ними потрібно працювати, витрачати час, малюєш мікс кістю, заходиш випадково на модель, це все потрібно виправляти, і це геморно і тяжко. Тому я зараз покажу два крутих способи, якими можна вирівняти фон, і, і буде ну, взагалі дуже реалістично і красиво. За умови, що цей фон більш-менш однотонний, щоб ми могли дуже швидко і легко вирізати нашу модель і замінити фон. Дивіться, перший спосіб, він більш, е, як на мене, трішки тяжчий. Ми виділяємо нашу модель, дублюємо її, да, впевнюємося в тому, що вона нормально вирізана, да, що в нас потім не буде з цим проблем. Потім дублюємо нижній шар, виділяємо модель за допомогою ласо, але трішки виходячи за край моделі. Можна не так багато, ну нічого. Потім права кнопка миші, Fill, Fill with Content Aware. Заповнюємо повністю цю область. Окей. І ось тут, де я промазав трішки, мікс кістю можна замалювати. Тут уже нічого страшного. Є. Далі. Далі нам потрібно цей фон розмити за допомогою або блюру по гаусу, або через Surface Blur. Давайте спробуємо через Surface. Підбираємо потрібне значення. Орієнтуємося на навігатор. Чому? Тому що коли ми дивимося ось тут, ми бачимо зображення збільшене. Зазвичай усі зображення переглядають у меншому розмірі, або на телефоні, або з маленьких моніторів, або взагалі з дуже великої відстані. Тому я все ж таки рекомендую орієнтуватися на навігатор. Окей. Розмили. Далі ми бачимо дуже великі переходи, да, вони нерівномірні і вони відвертають, ну, типу, no. Що нам потрібно? Ми беремо мікс-кість і пом'якшуємо ось ці переходи. Просто швиденько їх ось так промальовуємо. Знову ж таки, орієнтуємося сюди. Бачимо велику пляму, можна просто віддалити, да, і працювати з дуже віддаленим зображенням. Потрібно зімітувати світло, яке було в оригіналі. Тобто воно зверху, і в нас біла пляма ось тут, правильно? По центру і трішки зверху. Це дуже важливо, потрібно запам'ятати, що світло треба імітувати таке, яке було, бо в наступному способі ми будемо саме це і робити. Да? Зберегли наш об'єм. Ну, і є. Потім накладаємо шум на наш фон. Два буде достатньо. Готово. Це перший спосіб.
Ой. До, після. І другий спосіб. Як на мене, супер, супер просто і набагато простіший. Спочатку ми беремо наше відро і заливаємо повністю шар. Ми, у нас є вже вирізана наша модель на самому верхньому шарі. Знизу створюємо пустий, заливаємо повністю цей шар, і наш фон змінився. Але він плоский, дуже-дуже плоский. Потрібно якось його оживити. Як? Ми переходимо до оригіналу і бачимо, що тут є переходи. Да? Тобто тут всі відтінки цього ж розового, але темніші. Що ми робимо? Ми беремо Gradient Tool, обираємо колір, беремо Sample, темний. Да? Далі створюємо новий шар поверх основного кольору і просто робимо такі градієнтні переходи обережні, да? Щоб створити об'єм. Знову ж таки, імітуючи світло, яке було. Тобто, якщо воно було зверху, ми ось так уже не робимо. Потрібно зімітувати. Нас, насправді це набагато простіший спосіб, ніж попередній. Переборщили, трішки збавляємо, знову додаємо нерівномірності. Все. Потім об'єднуємо ці шари і додаємо знову шум. Готово. Було, стало. Можна навіть іще більше додати об'єму. Давайте ми це зробимо, щоб орієнтуватися на... Угу, і ще із цієї сторони. Додамо трішки Vibrance. Готово. Готово. От і все. Два супер простих способи, швидких. І все дуже красиво.